Вітаю всіх. Ось займаюся розбором, верніше, чисткою ка пе пе мотоблока, які мені привезли. В попередньому відео це стара ка пе пе старого зразка без валу відбору потужності. Дуже вона зверху була брудна. Я її ледь відчистив. Ось двигун цього мотоблока нерідний. Мотоблок дві тисячі одинадцятого року. Ось кому цікаво, як виглядає всередині ка пе пе старого зразка. Я б сказав, це ветеран такий. Ось вона висока. Е, абсолютне відхилення від моєї концепції, по якій я, е, роблю переобладнання. Потрібно все підганяти, все змінювати, адаптувати для того, щоб зробити з цього мотоблока мототрактора. Але нічого. Добре, що є з чим працювати. Ось кришка від цієї ка пе пе. Перемикання режимів здійснюється ось тут збоку. Ця вилочка сюди, сюди рухається, вправо-вліво. Але зміщена вона ближче в бік. Ось я покажу, як воно виглядає зверху на кришці ка пе пе. О, ось так. Бачите, з яким зміщенням. Це я все відчистив. Дуже великі були пласти бруду, як пластилін. Тим паче, зранку було мінус одинадцять, а зараз мінус п'ять, здається. Трішки тепліше. Ось так вона виглядає. Слідкуйте за каналом. Буде серія відео по його переобладнанню і як він буде перетворюватися, цей мотоблок, в такого собі красення. Дякую всім за увагу. На все добре.